Володимир Горбач. З нами виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії. Вітаю, пане Володимире.
Доброго дня, пане Віталію.
Цікаво, от на ваш погляд, чому Дональд Трамп перший повідомив про цю звістку, про обмін тисячу на тисячу? Бажання бути першим, бажання показати якусь перемогу, долучитися до того, до чого він не мав ніякого стосунку. От що відбувається?
Ну, це справді дещо дивно якби виглядає. Жодного разу Дональд Трамп ще нам не повідомляв таких новин, тому, знаючи, що він, ну, м'яко кажучи, не завжди каже правду, виникає ще певні застереження, чи правда це, чи ні. Якщо про це повідомив Дональд Трамп, треба перевіряти обов'язково, в обов'язковому порядку.
Наші вже підтверджена інформація про цей обмін, але от те, що українська сторона навіть про це першою не заговорила, ні російська сторона, а Дональд Трамп, оце якраз і викликало подив. А чому це раптом от від нього пішла ця інформація? От.
Ну, пане Віталію, я скажу, що це хороша насправді новина. Більш хороша, ніж...
Прекрасна новина, прекрасна, однозначно.
Я маю на увазі не сам обмін, це само собою зрозуміло, але те, що Дональд Трамп першим вискочив, як Пилип з конопель, з цим повідомленням, це теж хороша новина для нас добра. Це означає, що він ще якось хоче бути в справі, да? Хоче бути в цьому, в українському кейсі, так би мовити. Да? Він не вийшов повністю з переговорів і не поставив хрест, так би мовити, на Україні і на допомозі Україні.
Знаєте, пане Володимир, даруйте, коли стосується це якихось тем пов'язаних або події, або інформації пов'язаної, що от є переможна перемога, хоча б десь, хоча б в чомусь, хоча б на йоту, там Трамп буде присутній.
От.
А там, де треба докласти зусиль і поставити, наприклад, Путіна на місце, там чомусь відбувається все в зворотньому.
Звичайно, так і є. Але тут Трамп, звичайно, хоче примазатися до чужої слави, але ще раз повторюсь, добре, що він це хоче. Сам факт його, ну, бажання його брати в цьому участь, якусь, показувати свою причетність, це вже позитивно на тому фоні ті події, які відбувалися останнім часом. Але заслуг його справді практично немає в цій справі. Ті переговори, які були у Стамбулі між делегаціями з російського боку, як ми кажемо, низького рівня, там заслуги Трампа не було. В самій появі ініціативи цього обміну тисячу на тисячу, це теж не заслуга Трампа. Наскільки мені відомо, це запропонувала зробити саме турецька сторона, як приймаюча сторона. Коли діалог зайшов в тупик, так би мовити, в ступор, то турки запропонували щось таке, ну, заготовка, звичайно, була. Хоча б, щоб про щось домовитись, бо країна, яка приймає переговори, вона зацікавлена, звісно, в їхній успішності. І сторонам нічого не залишалося, як погодитись. Але я хочу сказати, що і раніше були ж обміни великі, і це не вирішувалось на рівні делегацій великих, так, української і російської. Все це вирішувалось без зустрічей в Стамбулі кулуарам, там через посередників, Арабські Емірати, Катар, Саудівська Аравія, президент Ердоган брав у цьому участь як посередник. Дональд Трамп не брав. Але Дональд Трамп міг про це дізнатися під час тієї двогодинної розмови з Володимиром Путіним. Гіпотетично, да, йому <laughs> Путін міг про це розказати.
Болтон в інтерв'ю Ліга Нет говорив про Трампа дуже багато, критикував. Нагадаю, це колишній радник із нацбезпеки в першу каденцію Дональда Трампа. Це людина, яка дуже багато знає про Дональда Трампа. І це, ну, він дав дуже, до речі, яскраву характеристику, що Трамп часто говорить із голосами в власній голові, і невідомо, що вони зранку йому скажуть. І от, власне, за цими голосами він і йде. Але ілюзій, судячи з усього, зі слів Болтона, немає ні в кого, навіть у Сполучених Штатах, ну, принаймні в притомних експертів з приводу його каденції, його наслідків і наслідків, скажімо, там, діянь Трампа. І от я так розумію, що Болтон схиляється до думки, що Трампа вже не вмовити поміняти щось в взаєминах із Росією. Чи існує взагалі в світі сила, яка може все ж таки його вмовити, яка може показати йому неефективність тієї політики, яку зараз ведуть Сполучені Штати? Ну і, власне, хтось <laughs> може Дональду Трампу показати, наскільки недолуго він виглядає у цій намаганнях сподобатися Трампу, намаганнях домовитися з Сі Цзіньпінем і наслідки того всього, що буде пожинати світ ще, мабуть, на одне десятиліття після цього всього.
Ну, Джон Болтон, звичайно, дуже добре знає Дональда Трампа. Трамп його призначав цим секретарем з питань національної безпеки в першій своїй адміністрації, і Трамп його звідти звільняв. Після роботи на Трампа Джон Болтон написав книгу про Дональда Трампа, де, ну, вона дуже критичного такого якби спрямування, де він описав, якими очима він бачив Трампа ще під час першої каденції. І звісно, що Трамп звільнив Болтона через те, що Болтон, ну, так мовити, не погоджувався з виконувати забаганки Трампа і умовляв, і пробував його переконувати повернутися до здорового глузду і нормальної політики, зовнішньої політики і безпекової політики Сполучених Штатів. І Трамп змінив кількох секретарів тоді з питань нацбезпеки, трьох, здається, не менше, один з них за 4 роки. І Болтон був лише один з них, і Трамп критикував Болтона вже нищівно після своєї другої перемоги, мовляв, я от знову став президентом, а де той Болтон?
І тут ну, багато, багато книжок написано про Дональда Трампа, багато людей з його першої каденції, про більшість абсолютно, не ну, написали критичні про нього відгуки, або книжки, або дали інтерв'ю, якісь коментарі. Ніхто не хвалив Дональда Трампа за першу каденцію. І я думаю, що тим більше не будуть хвалити за другу. Хвалять зараз про людське око, так би мовити, бо інакше не можна утриматись на посаді. Але думаю, що нинішня діяльність Дональда Трампа, де він все вже не зв'язаний такими професійними дипломатами, там як <clears throat> ну, з попередньої каденції, скажімо так, і контролює Сенат, навіть не Сенат, і Конгрес, і Палату представників, і не зв'язаний зараз ніякими обмеженнями. Він, в принципі, послідовно руйнує американську зовнішню політику, руйнує мережу союзників, альянсів, партнерств там і так далі. І руйнує насправді саму Америку. Тому переконати Дональда Трампа у чомусь ну, практично неможливо, якщо він, ну, в його ставленні принаймні до Владимира Путіна і Російської Федерації, ну, це треба тільки, щоб Путін зробив щось, якісь агресивні кроки в бік особисто Дональда Трампа. Тільки тоді він може задуматись, що якось він і неправильно оцінює кремлівського диктатора. Але Трамп послідовно хвалить Путіна, називає його другом. Більше того, говорить, що коли от в першу каденцію там медіа і демократи критикували Трампа, там звинувачували в зв'язках з Росією, то і Трамп, і Путін, значить, вони спільно витримали цей тиск, і за що Трамп дуже вдячний Путіну, так би мовити, що той не підіграв демократам. А більше того, ми знаємо ще, що Трамп, навіть коли не був президентом, да, в міжпрезидентські часи з 19 по 25, і Путін йому дзвонив, і вони з ним люб'язно розмовляли. Фактично, я б сказав би так, що цими телефонними розмовами можна вважати Трампа завербованим Владимиром Путіним. Він повністю психоемоційно знаходиться на стороні кремлівського диктатора. Він не хоче з ним конфліктувати, не хоче з ним боротися, не хоче йому протидіяти, протистояти. Він хоче йому допомагати, да, підігрувати. І в цьому сенсі їхні дії і бажання обох цих людей, вони вкладаються в русло руйнування існуючого світового порядку. Бо і той, і інший демонструють зацікавленість саме в тому, не в збереженні світового порядку, а в його руйнуванні.
Тоді цікава ваша думка з приводу дії Марка Рубіо. Адже ми знаємо про цей сенатський законопроект, Двох республіканців і демократів з приводу санкцій проти Російської Федерації. І Рубіо досить обережно, але педалює його. І неспроста ж, власне, республіканці в Сенаті і представник республіканців в Сенаті говорять про можливість запровадження цього законопроекту. Можливо, в такий спосіб Рубіо намагається збалансувати все ж таки позицію Сполучених Штатів і не дає можливість скотитися Дональду Трампу, ну, що називається, пуститися у всі тяжкі гріхи, які тільки можливі.
Ну, Марко Рубіо, звичайно, є набагато розумнішою людиною за Дональда Трампа і інтелектуально, і з політичним досвідом, і багаторічний сенатор, і був, до речі, він і кандидував в президенти свого часу, <clears throat> не виграв праймеріз, щоправда, але тим не менше дуже критично і абсолютно реалістично оцінював і описував Дональда Трампа як серйозну загрозу для Сполучених Штатів, тому якщо він виграв президент.
Праймеріз, так.
Це було ще під час першої каденції, перших виборів 16-го року, коли Трамп балотувався. Тобто Марко Рубіо прекрасно розуміє і знає, з ким і чим він має справу. Але він вирішив піти в адміністрацію Дональда Трампа і хвалити щодня зранку до вечора свого боса, бо це така тактика пристосування для того, щоб отримати цю посаду і утриматися на цій посаді, не бути звідти звільненим зі скандалом. Тому Марко Рубіо, ну так би мовити, обняв Дональда Трампа і його через лестощі і ну такі демонстрацію лояльності, скажімо так, пробує впливати на зовнішньополітичний курс Сполучених Штатів. Треба сказати, що зараз у нього сильна позиція, бо він дві функції фактично, дві посади об'єднав: голови Держдепу і виконувача, скажімо так, обов'язків радника з питань національної безпеки і оборони. І за великим рахунком, ну, всі іноземні партнери, європейські і українські, вони апелюють перш за все до Рубіо, як до голосу якоїсь там тверезості, да, в адміністрації, нинішній адміністрації Білого дому. Те, що він нещодавно говорив у Конгресі, відповідав на запитання, ну, це якраз говорило про те, що він змушений демонструвати лояльність Дональду Трампу, але ну, власне, він, мабуть, останній залишився там з голосом якоїсь, ну, притомною свідомістю, да, що, які наслідки можуть бути від цих дій. А законопроект, про який ви згадали, авторами якого є Ліндсі Грем і демократ Річард Блюменталь, він передбачає так звані нищівні санкції щодо Російської Федерації, зокрема, не стільки по самій Росії обмеження санкціонування, скільки вторинні санкції, що партнерів Росії, ті, хто купують в Росії нафту, газ, уран, от та торгівля з Сполученими Штатами, торгівля цих країн мала би обкладатися аж цілим 500% митом. Тобто фактично йдеться про погрозу припинення торгівлі з такими державами. А такі держави це які? Це Китай і Індія. Перш за все, не лише вони, але перш за все, найбільше російського нафти і газу купують Китай і Індія. І в цей самий час адміністрація Дональда Трампа вже не через Рубіо, а через інших там міністрів, того ж Бессета, фінансів, там торгівлі і таке інше, вони шантажували ці ж самі країни і цілий світ митами. Фактично Дональд Трамп програв торгову війну Китаю, коли погодився відступити назад. Це була, ну він так, звичайно, не визнавав, що це поразка, але це, ну, начебто тимчасове рішення на 90 днів відстрочити, але по суті це означає, що Китай виграв цю торговельну війну. І Дональд Трамп чи Конгрес будуть погрожувати Китаю тепер 500% митами? Не налякає Сі Цзіньпіня це. Він ще раз виграє цю війну, тому що
Тобто це означає, що цей законопроект – це чистої води такий собі не дуже вдалий блеф.
це агресивний блеф, як і вся зовнішня політика Дональда Трампа. Я думаю, схиляюсь так думати, що це було узгоджено, звичайно, з Дональдом Трампом і його адміністрацією, цей законопроект. Інша справа, що конгресмени вчепилися за нього, бо це єдиний, і підтримали масово, там в Сенаті ледве не 80 голосів є зі 100.
Республіканці, так.
Не лише, це двопартійна підтримка, і республіканці, і демократи, всі разом, да.
Так, і демократи, і республіканці.
Ну, крім МАГА, очевидно, там 20 людей приблизно. От вони вчепилися в цей законопроект, тому що це єдиний спосіб, як ну, спробувати щось зробити, вплинути, не посварившись з Дональдом Трампом, розуміючи, що проект узгоджено з Дональдом Трампом. Але 80 людей, сенаторів, це можливість, це така більшість, яка дозволяє подолати навіть вето Дональда Трампа. Тобто, в принципі, це той інструмент тепер впливу Конгресу на Білий дім, який вони теж будуть пробувати використовувати. Але ще раз кажу, ну, в процесі обговорення, там, голосування, всі ці норми про 500% можуть зникнути або бути замінені на якісь більш адекватні.
А як тоді сприймати, на ваш погляд, заяви? Перейдемо вже там до товариша Путіна. От його нова ініціатива, так би, ну, пишуть, знаєте, як нова мулька з'явилася в Путіна про те, що так ми не будемо підписувати, по-перше, ніякі мирних угод з Україною, тому що Зеленський знову нелегітимний. До цього був легітимний, тепер знову став нелегітимним. І ця вказівка про розширення санітарної зони, так званої, на Харківську і на Сумську області.
От це елементи якоїсь нової, знову ж, нової старої політики, політики залякування. От чого знов Путін цікаво заговорив за цю санітарну зону?
Ну, так виглядає, що старі болячки знову дали про себе знати.
Короста чухається.
Знову да, відновили свій вплив на свідомість Володимира Путіна і російської верхівки. Ну, що стосується легітимності Зеленського, то, ну, давним-давно начебто переступили через цю проблему, в тому числі навіть в переговорах
Вона повернулася.
росіян.
Вона повернулася як позиція Росії. Лавров сьогодні знову вкотре в інтерв'ю про це гундосив, що, ну, мовляв, не будемо нічого підписувати, нелегітимне, таке все інше.
До Лаврова там якийсь Мусіхін говорив, начальник чи керівник департаменту правової політики їхнього Міністерства іностранних діл. Це все анонсували. Тобто, в принципі, росіяни повертаються до старих позицій, що ми не будемо підписувати нічого з Зеленським. Це, до речі, ну, спосіб якби затягування часу, і це плювок в обличчя Дональду Трампу, який каже: давайте, давайте швиденько і немедленно. А тут росіяни йому в черговий раз нагадують, що ні, у нас нема візаві, так би мовити, з ким це все підписувати. І позиція російська в цьому сенсі і стара, і оновлена в тому полягає, що спочатку давайте, ну, якийсь меморандум підпишемо, там невідомо з ким, на яких засадах, потім, значить, буде якесь перемир'я, під час якого в Україні зміниться влада на більш прихильну до Російської Федерації, тоді вони підпишуть з цією новою владою, не знаю, можливо, з Януковичем чи Мураєвим, чи ще з кимось. Портнова, на жаль, вже нема для них. Якийсь новий там договір про союзне государство. І це буде, так би мовити, вирішення, усунення корінних проблем і причин, як вони кажуть, чи першопричин цієї війни і цього конфлікту. Ну, фантазії, звичайно, хворій голові, але ну, це плювок черговий в обличчя Дональду Трампу як миротворця, скажімо так, в лапках, який по суті.
Так, вибачте, пане Володимире, плювком, даруйте, плювком так само є і заява Лаврова, і не тільки Лаврова, це ж пряма вказівка Путіна розширити санітарну зону. Це говорить про те, що та й мали ми в носі ваші мирні ініціативи, товариш Дональд. Ми будемо робити...
Так, будемо, да. Це означає, що будемо воювати, поки не розширимо цю 30, поки не окупуємо ще там 30 кілометрів глибину території України у двох областях. Ну, про це вони теж говорили минулого року. Так само Путін давав доручення створити цю санітарну зону. Натомість отримали контрудар в Курській області, там, ну, не 30 кілометрів, то ще й трохи більше було в глибину російської території. Ну, але от ну, праві, очевидно, були ті оглядачі, які говорили, що поки Путін не відвоює ці втрачені території на Курській області, він ніяких переговорів вести не буде. Ну так, зрештою, відбувається. Але зараз, бачите, задача поставлена, повернулися до попередньо поставленої задачі, з якою не справилися цілий рік, і будуть пробувати це робити тепер уже, ну, під час цього літнього наступу, про яке вже всім відомо, всі обговорюють. І, звичайно, коли Росія планує, підготувала і почала, по суті, ці воєнні літню наступальну кампанію, то ні про які переговори, перемир'я чи якесь остаточне врегулювання мови бути не може. Може бути мова лише про імітацію переговорів і імітацію миротворчого процесу з метою не розгнівати Дональда Трампа, не роздратувати, щоб він не зірвався, так би мовити, з ниточок, яким ним управляють маніпулятори з Кремля.
Але знаєте, з іншого боку, от росіяни настільки знахабніли у своєму бажанні поглинути Україну за будь-яку ціну, вони настільки знахабніли в спробах і намірах маніпулювати Трампом, що вони все одно в цій ситуації можуть дати десь от сильно в штангу. Ну от реально, коли в тебе зносить дах від усіх хотілок, які ти мав і які тобі дають задовольнити, то в якийсь момент, ну, завжди, завжди припускаються помилки.
Ну, Владимир Путін демонструє відсутність гальм таким чином. Да?
Так.
Насправді, за ці 4 місяці Дональд Трамп йому дав стільки пасів, що він би міг би вийти зараз тріумфатором, сказати, і мету досягнуто операції, і з ізоляції вивели, і давайте, значить, американські інвестиції вкладайте. І в принципі, міг би бути виглядати переможцем. Ну, принаймні, подати себе своєму російському народу як переможця в цій війні. Але ні. Володимир Путін відчув слабкість Дональда Трампа, інтелектуальну слабкість, перш за все, і емоційну, моральну слабкість. Да? Людина не, ну, глибока моральна, скажімо так, і ним легко, легко маніпулювати. І Путін вчепився і маніпулює. Він розуміє, що поки Трамп буде президентом, поки Сполучені Штати будуть руйнуватися і їхній вплив на світовій арені буде зменшуватися. Тому Путін використовує зараз всі слабкості, особисті слабкості Дональда Трампа для того, щоб взяти реванш у Сполучених Штатів за холодну війну, за програну Радянським Союзом холодну війну. І з ким, як не з президентом Трампом, це можна зробити. Ну от є така історичне вікно можливостей відкрилося для Кремля і, до речі, їхніх китайських старших партнерів нарешті перемогти Сполучені Штати на світовій арені. Поки що це у них виходить і виходить. Але гальма при цьому всьому Путін втратив, і він або вже перейшов ту межу, за якою гальмівний шлях вже недостатній перед стіною, якою влупиться, Або вже ось-ось перейде. І ці всі червоні лінії, вони всередині самої Російської Федерації, в їхньому суспільстві, в їхній економіці. От бажання взяти реванш у Сполучених Штатів за програну холодну війну призведе до того, що російська машина влупиться прямо в бетонну стіну.
Ну, а допоможе йому в цьому шляху і в цьому влупінні, як ви кажете, саме Україна. Спасибі. Дякую, пане Володимире. Дуже дякую за можливість поспілкуватися. Володимир Горбач був з нами, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії.